Не сам Сергій Череватий, речник східного групування наших військ на зв'язку. Пане Сергію, вітаю.
Добрий ранок.
Почнемо з найгарячішого – Куп'янський напрямок, до якого ми зараз знову регулярно звертаємося, тому що там росіяни накопичили значні сили. Що можете повідомити про нього і чи вдається стримувати цей натиск кулака ударного, який вони там зібрали?
Так, за цю добу ворог п'ять разів намагався атакувати на цьому напрямку. п'ятсот два рази обстрілював нас всіми видами артилерії, від мінометів до реактивних систем залпового вогню. Продовжує на цьому напрямку більш активніше використовувати авіацію, п'ятнадцять авіаударів наніс. Під час відбиття ворожих атак було знищено двадцять одного окупанта, дев'яносто один зазнав поранень, двоє потрапили в полон. І також потужно було знищено ворожу техніку, два танки, три гармати, самохідну артилерійську крупнокаліберну міну, установку двісті три міліметрову «Піон», самохідний міномет двісті сорок міліметровий «Тюльпан», новітню станцію радіоелектронної боротьби «Піраєт», яка призначена, найновіша розробка російська, для призначена для боротьби з дронами «Камікадзе». І також безпілотний літальний апарат «Орлан-десять», два дрона «Камікадзе» «Ланцет» і три польових склади з боєприпасами.